Вітаю вас на уроці читання. Тема нашого уроку – звуки К, К, позначення його буквою К, звукобуквені зіставлення, читання тексту з малюнками, робота з анаграмою, скоромовкою. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Дзвоник дав сигнал, пора, починаємо, дітвора. Розпочинаємо наш урок з артикуляційної хвилинки. Повторюйте за мною. Крап, крип, круп, кріп. Крам, крим, крум, крім. Крас, крис, крус, кріс. Давайте з вами попрацюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ка-ка-ка. Бігла ящірка прудка. Ка-ка-ка. Бігла ящірка прудка. Ку-ку-ку. Я зустрів її в садку. Ку-ку-ку. Я зустрів її в садку. Ке-ке-ке. Скло прозоре і крихке. Ке-ке-ке. Скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки. Вишивала рушники. Ки-ки-ки. Вишивала рушники. Сьогодні ми будемо вивчати нову букву, а яку здогадайтесь самі, якщо будете уважними. Кінь катає дітлахів. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Квочка квоче, ко-ко-ко. Киці витівки Мурко.
Який звук найчастіше повторюється у вірші? Звук К. Давайте з вами розгорнемо ваші букварі на сторіночці шістдесят шостій. Розглянемо зелену плашку з друкованими буквами К, а також з рукописними, які ви будете писати в зошиті. За плашкою намальований зелений кущ із жовтими квітками, кульбабками. Скажіть мені, будь ласка, який перший звук в цьому слові? Який це звук? К, К. Який це звук? Приголосний твердий К. Угу. Нижче намальовані веселі букви К. Розгляньте їх, будь ласка. Діти, запам'ятайте, ми можемо побачити букви К, але чуємо звук К. Давайте зараз з вами розглянемо предметні малюнки і зробимо звуковий аналіз слів. Зробіть, будь ласка, це самостійно. Відео можете поставити на паузу. Якщо ви виконали це завдання, рухаємося з вами далі. Читання променевих таблиць. Давайте з вами прочитаємо ці таблиці. І так, будемо читати від букви К, але коли ми її будемо вчитися читати, то ми будемо промовляти звук К. Отже, бачимо букву К, промовляти будемо звук К. К, Ко, Ку, Ки, Кі. Тепер навпаки. Ак, ок, ук, ик, ік. Прочитайте, будь ласка, подані таблиці самостійно, поставивши відео на паузу.
Тепер давайте з вами прочитаємо слова по складах. Ко, ло, коло. Друге слово ко, лос, колос. Спробуйте, будь ласка, прочитати цю таблицю самостійно. Наступно. Коник. Коник. І нижче слово комин. Комин. Ківі. Ківі. Кіно. Кіно. Діти, кому важко читати, будь ласка, прочитайте ще раз ці таблиці. Читаємо до тих пір, поки не вдосконалюємо наше читання. Наступне завдання. Прочитайте, будь ласка, текст. Як ви можете побачити, наш текст складається з речень, в яких є слова і малюнки. Замість малюнків ми називаємо те слово, яке воно означає. Будь ласка, читаємо перше речення. Новини в зоопарку. Друге речення читаємо до крапки. У коал куку, вибачте, будь ласка, кукі і вако і менини. Читаємо наступне речення.
Читаємо разом. Ко-ал, ві, та, ли, мавпа, ліка, папуга, ніко, сова, віка. І читаємо останнє речення самостійно. Тепер разом. Вони смакували а на на са ми і бананами. Молодці! Будь ласка, прочитайте зараз самостійно ще раз цей текст. Тепер послухайте, будь ласка, вірш. Шию братові кептарик, шовком вишиваю. Старший братик мій тутарик дуже гарно грає. Ой, сопілка калинова, доки день погасне, буде братику обнова, як те сонце красна. Що означає слово кептарик? Воно зображено навіть на малюнку. Кептарик – це кожушок без рукавів з нашитими кольоровими візерунками. Роздивіться, будь ласка, в ваших буквариках цей кептарик. Тепер пограємо в гру анаграма. В нас є слово, яке має назву скоромовка.
К. Скоромовка. Під кожною буквою розташовані цифри. Кожна буква означає кожну цифру, а точніше конкретну цифру. У нас зашифровані деякі слова, які позначені цифрами. Наше з вами завдання – відгадати, які слова зашифровані за цими цифрами. Отже, подумайте, будь ласка, які слова у нас тут приховані. Відео можете поставити на паузу до того часу, поки ви не відгадаєте всі слова. Якщо ви відгадали, будь ласка, давайте перевіримо. Це слова мова, скоро, кора, сорока. Якщо ви підібрали ці ж самі слова, значить ви правильно виконали це завдання. І остання гра на сьогодні – назвіть звук К. Любить наш півник ще на світанку всім побажати доброго ранку курочці, гусочці, свинці і качці, котику Мурчику, навіть собачці. Назвіть, будь ласка, діти, слова, в яких вживалося звук К. Тепер дай відповіді цеглинками Лего. Якщо у вас на уроці все вийшло, підніміть, будь ласка, зелену цеглинку. Якщо вам було важко – жовту. Якщо ви нічого не зрозуміли – червону. Дякую всім за урок. До нових зустрічей!